Макс Барських загрався, серце Олі Цибульської. Яніна Соколова спить з Хливнюком. Повернення Тіни Кароль на один плюс один «Голос країни» та Ростислав Калацинський. Нам є про що сьогодні з вами поговорити, тож вмощуйтеся зручніше. Найголовніше, залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Як ви вже зрозуміли по антуражу, світла немає. Вибачайте, якісь ролики знімаю наперед, адже у нас з кожним днем виключення стають все довшими і довшими, і все менше і менше у нас є електроенергія. Тож, вибачайте, можливо, якісь новини не будуть самими свіжими, але все одно ж попліткуємо, адже ми хто? Ми пліткарі. І я нагадую нашим зірочкам, що у нас пліткова спільнота, нема на що ображатись. Це суб'єктивна думка, авторська думка, беремо інформацію з відкритих джерел. Ми про вас говоримо, значить ви цікаві своїй аудиторії. По добрій традиції. Вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. Є чудова телеграм-спільнота, там багато зливів на учасниць проєкту «Холостяк дванадцять». Додавайтесь, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. І кому що відомість про дівчат з «Холостяку», присилайте в директ мого інстаграму. Ох, цей американський акцент з мене таки пре. <laughs> Будемо вам дуже вдячні, ви залишитесь анонімними, а для нас буде можливість зробити штрих до портрету учасниць проєкту. Ну що ж, не витрачаємо даремно час, розпочинаємо новий випуск «Пліток». Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Крістіна Сибірія. І це прізвище вам ні про що не говорить, точно так же, як і мені. Але це дуже тепла, близька до серця подружання Макса Барських. Вони там цілуються, вибачаюсь, щелепами. Ні, почекайте, щелепами, як правильно? Цілуються в ясна. <laughs> Я перепрошую за це каламбур. Вона росіянка. І в той час, коли у нас в країні відбувається такий жах, Макс Барських знаходиться в Лондоні з хорошими русскими. Я не кажу про те, що в мене до Макса не було би жодного запитання. Молодець, себе правильно позиціонує, почав просувати нарешті українську музику, якісну і хорошу, ніби допомагає там З С У і так далі. Але Максим, який перед цим кричав:
Я йду на фронт, я беру зброю в руки.
а тут трахбах, і він вже на корпоративі в Лос-Анджелесі. Тут трахбах, і він уже в Лондоні з хорошими русскими. При тому, що Барських заявляв, що русню просто <clears throat> Розумієте, не буду висловлюватись, бо Ютуб забороняє. Але коли ти кажеш такі думки, коли ти стверджуєш, що це твої е, справжні переконання, а чому ж ти тоді в Лондоні за столиком сидиш з дівчатами, серед яких росіянки фактично? В моєму сприйнятті Максим, який з початку вторгнення став справжнім відкриттям і викликав у мене захват, то на сьогоднішній день в мене тотальна відраза до цього персонажа. Адже просто е, пронизаний нещирістю, несправжністю і намагається, знаєте, як вуш на сковорідці. Тому така неоднозначна ситуація, неприємна, але ставлення до Макса Барських в мене змінилось лише у гірший бік. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, буде цікаво почитати ваші думки. І йдемо далі. М?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Нещодавно співачка була у Луцьку, де давала благодійний концерт та потрапила у ресторан, в якому застала ніжну картину, як хлопець робить пропозицію руки та серця своїй коханій, а та погоджується із заплющеними очима. Тут Цибульська пригадала, що її чоловік освічувався тричі. Подробиці пропозиції Оля розсекречувати не стала, але зізналась, що погодилась лише на третій раз. М-м, ну, сумно, коли артистку згадують в контексті виключно якихось спогадів, і це не пов'язано ні з професійною, ні волонтерською діяльністю. Я не списую заслуг Цибульської, вона все одно молодець, вона залишилась в Україні. Вона завжди була абсолютно проукраїнською, вона допомагає як може. І я дуже поважаю Олю Цибульську. Але чому я взагалі взяв цю тему? Все ж таки мені хочеться поговорити не в яких контекстах згадують Олю в ЗМІ, а про те, що зараз насправді шалений бум весіль. Ми це розуміємо. Мені здається, тут працює дуже багато м, природних інстинктів, особливо інстинкт зберегти своє життя, продовження роду і так далі. Якщо нас дивляться професійні психологи, будь ласка, підправте мене. Я не фахівець у цьому питанні, але в мене такі суб'єктивні погляди, і хочу для себе зрозуміти, наскільки вектор моєї думки правильний чи ні. Відповідно, ось ці екстремальні умови збуджують людей об'єднуватись, в них з'являється єдина ідея, єдине спільне бачення майбутнього і так далі. Але потім, коли ці хлопці повертаються з війни чи закінчується війна, так, настає реальність, сурова реальність. І особливо ті хлопці, які служили На фронті вони часто не можуть з легкістю адаптуватись. Потрібен час, потрібна робота з фахівцями. Дуже добре, що в Україні нині є ряд психологів та психіатрів, які готові, готові безкоштовно надавати допомогу та консультації. Але починається звичайне буденне життя. І люди, які в період воєнного стану просто шаленіли і не могли бачити життя одне без одного, починають втрачати ось цей загальний зв'язок, який їх об'єднував та стимулював триматися разом. І потім ці шлюби починають тріщати по швам. Тому мені здається, що треба дуже відповідально відноситись до одруження, тому що це вам не охрана отміна, розумієте? Тобто тут треба зважити всі плюси та мінуси, обговорити все попередньо, аби потім не було претензій до одне одного. Адже шлюб – це така штука, яка однозначно змінює вашу долю або в кращу, або в гіршу сторону. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви розділяєте ці думки чи ні. Дуже корисна тема, хочеться про це поговорити.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Читаю про перипетії свого особистого життя з українських медійних помийок і диву даюся. Ніби медіа з Раші. Стільки брехні й маніпуляцій, якби не війна, подала б до суду. Не хочеться витрачати на вас час. Але вношу ясність, маніпулятори. З чоловіком, так, ми розлучилися. Щодо порядності і чесності Володі у мене ніколи не було сумнівів. Так, інколи стається, що хороші люди розлучаються, як і нехороші. Але у них є діти, і вони дружать до кінця своїх днів. Заради дітей і теплих спогадів щодо спільного прожитого років. Нешановні медіа, ваші маніпуляції зі з'єднанням фраз про розлучення і мої смаки – це ваші маніпуляції. Краще про героїв війни писали. З Андрієм Хливнюком, з яким преса бачить у мене романтичні стосунки, про що одразу пише в одному реченні встик після новин щодо розлучення. Я бачуся двічі на рік. Фото у барі зроблене після інтерв'ю для рандеву власником закладом Кирилом Кисляковим, з яким ми обідали після. Рандеву ми знімаємо у барі, тому фото з бару. З інших приводів я ходжу туди, на жаль, рідко і веду доволі закритий домашньо-робочий стиль життя. Свічки на столі, бо нема світла. Зараз мільйони українців запалюють свічки не через романтизм, а тому що їжі не видно. Щодо інших перипетій в моєму житті я повідомлю тоді, коли мені це буде потрібно. Вибачте, що не про війну. Не хотіла писати, але просто заїбали.
Т С Н вражає брехнею. Хештег. Тут я хочу повністю погодитись з Яніною Соколовою, вона мені ніколи не імпонувала, якийсь вона відштовхуючий персонаж, інколи мені подобається дивитись з нею рандеву, те, що вона м- професіонал своєї справи, це правда. Стосовно об'єктивності поглядів її, політичних переконань і так далі, зараз не буду розмірковувати, бо тема дуже складна, ну реально. Але коли я сам побачив ці заголовки, що Яніна Соколова у відносинах з Хливнюком, ну come on, ви серйозно? Хливнюк персонаж з іншої опери, Соколова з іншої. Їх нічого не може об'єднувати, окрім, правильно вона підмітила рандеву. І мені здається, що інколи потрібно Яніну робити такі пости. Ти дуже правильно, дуже круто розставила акценти, повністю зосередилась на недобросовісності українських ЗМІ, адже коли ти відкриваєш стрічку новин, ну там реально є зашквар. Тому що той з тим спить, та носить Могилєвська дитину під серцем вже п'ятдесят другий рік, розумієте? Да скільки ж можна? Наші ЗМІ деякі реально нічим не відрізняються від е, рашки. Тобто в них помиї. І в нас є, на жаль, на жаль, поки що в інформаційному просторі. Але жовта преса, вона на те й жовта, адже це додає рейтингу, це додає охоплення і цікавості до артистів. Тому палка на двох кінцях. З одного боку, я вважаю, що медійна людина повинна відстоювати свої кордони особисті, а з іншого боку, ну ви медійні, про вас не можуть не говорити. Тому звикайте, і це нормально. Реагувати чи ні, вибір ваш. Як би ви зробили на місці Яніни Соколової? Прокоментували ситуацію чи просто забили б і пустили б це кудись в безодню? Будь ласка, напишіть, хочу почитати ваші думки. Бурхливе обговорення у соціальних мережах, як Тіна Кароль повернулась на шоу «Голос країни», об'єднавшись з Поляковою, адже Полякова залучилася підтримкою Тіни. А що вас дивує? От теж, знаєте, така новина висмоктана з пальця. Тіна завжди асоціювалась і буде асоціюватись з «Голосом країни». Зрозуміло, що вона пережила цей проект, переросла, переросла. І Тіні немає до нього справи. Але інколи вона може з'являтися в ефірах, адже все одно і Завадюку буде приємно, і глядачеві приємно, і рейтингам проєкту приємно, редакторам приємно, прихильникам приємно. Навіщо пушити і прям виписувати «О Боже! Воз'єднання, Тіна Кароль, Оля Полякова». А ми пам'ятаємо, що між ними був конфлікт, тому що приблизно рік назад, якщо не більше, на шоу «Маска» Полякова назвала Тіну Кароль головною плакальщицею страни.
Я тут повністю погоджуюсь, вибач, Тіно, ну, sorry. Але так довго мусолити образ вдови, ну це був перебір. Тому за що боролися, на те і напоролися. Тут я з Олею на п'ятсот тисяч відсотків згоден. М-м- ну, цікавий піар-хід, непогано для рейтингу, е, притягнуть увагу, а у всьому іншому, ну, новина як новина. Тому фанати Тіни, радійте, але нічого в цьому такого вау-ефекту я не бачу. І на завершення ми зараз говоримо, продовжуючи тему Яніни Соколової, про професійність наших ЗМІ, про добросовісність і, в першу чергу, я б сказав, чистоплотність. Хотів би поговорити про українського ютубера Ростислава Калацинського. В період воєнного часу в нього просто розквітає шаленими темпами ютуб канал. Я не здивуюся, та що ж в мене так ніс чешеться. <clears throat> Але його глядачі переважно із заходу України. Це не відміняє того трешаку, я не знаю, як це коректно назвати, що я побачив. Значить, ось такий в нього заголовок. Олег Винник при смерті. М-м-м, Ростислав Продакшн. При всій моїй повазі та делікатності до українського Ютубу. Я поважаю кожного ютубера, який дає контент глядачеві щодня там, чи щотижня українською мовою. Але треба знати професійні межі. Всі використовують жовті заголовки. Я теж це інколи роблю. Але я не переходжу кордони. У мене теж були випуски про Олега Винника. Ми розповідали, чим він хворіє, як він хво... О. От як працювати, от як знімати контент, коли навіть не хоче працювати від павербенку е, лампа. Писати такі речі, що Олег Винник при смерті заради того, аби до тебе прийшли перегляди, новий трафік, підписники і так далі, це досить низько. Тому, Ростиславе, я дуже сподіваюся, що це була огрішність, це не було зроблено спеціально, хоча інтуїція мені каже про зовсім зворотню ситуацію, адже, скоріш за все, ти спеціально зробив такий заголовок, аби прийшли перегляди. Друзі-ютубери, не переходьте, будь ласка, межі. Будь ласка, поважайте героїв, про яких ви говорите. Навіть якщо вони вам дуже сильно не подобаються, не треба робити заголовки, за які буде потім соромно. У мене залишився неприємний післясмак від побаченого. А, як вам Ростислав Калацинський, його контент і взагалі такі заголовки? Прокоментуйте, будь ласка. Адже про те, що там Олег е, знаходиться в такому стані, не хочу цитувати ще раз, Рост...
What's going on?
Не хочу цитувати ще раз Ростислава, це неправда, тож не ведіться на такі фейкові назви. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск пліток. Обов'язково підписка, коментар для просування ролику, вподобайка. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic не прощається. До зустрічі! Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.